Це було 14 березня у 14:30. Я був у залі. Удома. Прибігає до мене син. Каже, стріляють, давай тікати в погреб, ховатися. Ну, ми заховалися. І буквально, а я там заряджав, два поставив телефони, заряджав у залі. І так і не забрав вже їх. Приїхав, ми у погреб прибігли, заховалися буквально, ну, 5-7 минут пройшло, не більше. І такий взрыв. Син вибігає сюди, з погреб, погреб рядом тут, недалеко 10 метрів. Вибігає, забігає в погреб, каже, повхати нема. Я думаю, мон шутки. Я говорю, і прекратилося. Я говорю, давай побежимо, побачимо. Ми добігаємо сюди, до веранди, і свист. Ну, свист міни, я ж в армії трохи служив, да й по телевізору зараз воно ж показує все, трохи соображав. Прибігаємо сюди, кажу, давай тікати назад. Ми до погреба не добігли і впали на забор. І знову другий взрыв, і осколки над нами. <clears throat> Ну, чутно такі свисти летять. Ми знову забігли в погреб, сиділи, ну, минут мо 30. Вроде прекратилось, а мо й більше. Там стрес такий був, що тут таке. Вибігаємо, виходимо сюди, хата горить. Все. Все горить тут. Поки визвали пожарний участок, ну, вони приїхали, мабуть, мо через час, не раніше. Тут і недалеко вже їхати. Ми приїхали, почали тушити, люди позбігалися, з хати нічого не встигли. А документи мене на хату, мої права, там удостоверення, посвідчення этого водія, посвідчення крановщика, пенсіонне моє, інваліда третьої групи. Короче, все погоріло.
У залі як було, туди ж не забіжиш уже. Усе там осталося так, один паспорт. Паспорт остався в мене, тому що я ну, їздив тут, як наш було показано. Як один паспорт остався. Отут тільки винесли морозилку, а остальне погоріло. Тільки морозилку одну. І все. Одежа теж все, там, тому що там спальня була, в спальні теж зразу загорілися. В спальні теж не встигли нічого не винести. Вся одежа, вся обувь. Все. Вискакуємо з погреба, добігаємо тільки до веранди і чую свист. Як синок, тікаємо. Ми добігаємо <coughs> от сюди, от сюди. До погреба не вспіли, тому що рядом вже такий свист. Ми попадали тут. І тут взрыв, і над нами осколки полетіли, але вони летіли якось більше так. Не то, що там понизу, а поверху. Наверное, вот этот фронтон, що остався, він задержав. Що там. Ми тут попадали, воно перестало. Потім обратно в погреб, от погреб рядом. Ускочили в погреб і сидим. Курим. <laughs> Ну що ж ти зробиш? З перепугу. Воно, по-моєму, попало прямо в зал, і от эта стіна, бачите, ж одійшла. Де-то, мабуть, туди був, мабуть, этот, волна була сама більша. Ну, вона ж то волна була, всюди окна ж повилетали, то понятно, що вони не так погоріли, як повилетали. І от этот, в тому углу, воно, по-моєму, ну нема ні осколків, нічого ж ми не знайшли. І ходили тут, теж приходила ж комісія, не знайшли ми осколків, ніяких. А що там було, чого воно зорвалося, я ж не знаю. І коли воно горіло тут, пожарні тушать, а потушити не можуть, тому що другий етаж увесь був дерев'яний. І там пластика, стільки ж утеплителя. Ну, воно горіло так, що вони не могли його потушити. Дві машини вилили сюди і поїхали. А воно попадало сюди, і ще 2 дні горіло. Ми тушили вже шлангами самі.
Будував цю хату 10 років. І 10 років оборудував все. Ну, купляв холодильники, морозильну камеру, телевізори, потолки подшивав, ну, утепляв усе ж. Ну і за полчаса вона згоріла все. Все погоріло. Тут була східці на другий етаж. Це ми тут. Так, тут стояв котел под тверде топливо. Тут я топив його, коли газу не, то ну, газ дорогой, так ми топили так. Ну, тут все тут оборудовання стоїть. Ви ж бачите. Поли тут усе, ну що, все ж тут було дуже добре. Ну, оце що сталося. Це наша була з жінкою спальня. Тут шкаф стояв, тут телевізор, там теж шкаф, тут ліжко стояло. Отут стояв стол, такий длинний, дубовий, красивий. Отам розетки я поставив на стол два телефона, у розетки подзаряджати. Я вот тут був в це время. Документи лежали тут на столі, ну, щоб забрати. Ну, почому-то я їх не забрав. Перепугу. Коли будинок горів, я вийшов на вулицю і сюди не забігав. Сів на скамейки, сусіди приходять, а я не знаю, як їх звати. Руки трясуться. Ну, таке я емоціонний, наверное, як сказати. Так же? Только мы же вот это последний, сделали тут ремонт, только сделали и все. Послали, ну, поли послали эти. Це для внука я робив. Ну, не вийшло. Це я тут живу, а син там, в гаражі. Ну, если от зараз, допустим, світу ж нема, калорифера работає, ну.
Отут та син живе на цій кроваті. Ну, його зимній спальник купив. Ну, вроді каже, не холодно поки, а там же ж не знаємо, що воно буде. Якщо буде зима, так градусів 10-20 ми ж тут не виживемо.